По справі НАБУ в розшук оголосили Ростислава Шурму, якого колись президент називав потужним.
Дуже складно знайти професійних людей. Дуже складно, це так і є. От на сьогодні ми знайшли пана Шурму як зама по економіці. Ну, дуже потужна людина.
Отже, ексзаступника голови Офісу президента Ростислава Шурму, як ми щойно чули, потужну людину, та його брата Олега оголосили в розшук. Відповідна інформація з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ. Датою зникнення обох вказано 12 лютого 26 року. Братів оголосили в розшук за поданням НАБУ. Нагадаю, в січні Ростислав Шурма та його брат Олег отримали від НАБУ підозри у справі про розкрадання грошей за зеленим тарифом на окупованій території Запорізької області. За даними слідства, ще у 19-20 роках брати взяли під контроль низку підприємств, які виробляли електроенергію з альтернативних джерел. У Васильківському районі Запорізької області вони збудували сонячні електростанції і уклали договори з державним підприємством «Гарантований покупець» про продаж електроенергії державі за зеленим тарифом. Після початку повномасштабного вторгнення і окупації частини Запорізької області ці сонячні електростанції втратили зв'язок з об'єднаною енергетичною системою України. Попри це, за версією слідства, підконтрольні братам підприємства продовжували декларувати виробництво енергії і отримували за неї оплату за зеленим тарифом, хоча фактично електроенергія не надходила до України. За даними слідства, така схема завдала державі збитків на понад 140 мільйонів гривень. У НАБУ розповіли, що відкрили справу за матеріалами розслідування «Бігус.Інфо». Журналісти ще у 23-му році з'ясували, що співвласником сонячних станцій в окупації Ростислав Шурма, на той час заступник голови Офісу президента. Президент, до слова, називав Шурму дуже потужною людиною, як ми щойно чули. В Офісі президента Шурма відповідав за економіку і енергетику. Реагуючи на це розслідування, Шурма назвав його тоді маніпулятивним і неправдивим. Та й на його кар'єру це розслідування тоді не вплинуло, бо Зеленський звільнив Шурму лише через рік, восени 24-го, без пояснення причини. В політичних кулуарах говорили, що Шурму нібито звільнили через тиск американських партнерів, мовляв, ті не хотіли з ним мати справ і навіть погрожували санкціями. Але таку версію ані Зеленський, ані Шурма не підтверджували і не спростовували. Ну а після звільнення Шурма, як багатодітний батько, виїхав до Німеччини. Влітку торік німецькі слідчі за запитом НАБУ провели в нього обшуки. І, як пізніше писала «Українська правда», ці обшуки стали однією з останніх краплин для Володимира Зеленського після прослушки Міндіча і підозри для Чернишова, після чого президент ухвалив рішення ліквідувати незалежність САП і НАБУ. Ліквідації, нагадаю, завадили картонкові протести. Наразі ж, виражаючись мовою президента, потужна людина Ростислав Шурма з підозрою і в розшуку. Сам він, коментуючи оголошення себе в розшук, заявив, що ані він, ані його брат не переховуються і що вони готові працювати зі слідством.
Наголошую, ні я, ні мій брат не переховуємося. Я відкрито та законно перебуваю у Федеративній Республіці Німеччина за адресою, відомою слідству. Я готовий співпрацювати зі слідством у межах закону і з повагою до мого права на захист та належних процесуальних процедур. Я не визнаю себе винним і буду доводити свою невинуватість у встановленому законом порядку.
Є ураження.